На Рівненщині дівчина висміяла людей, які донатять на потреби українських військ. Мешканку села Довговоля під час прямої трансляції у соцмережі "Тік-ток" запитали, чи донатила вона гроші Збройним силам України. На що блогерша відповіла у грубій формі. Тепер цією справою зацікавились правоохоронці. Деталі знає Владислав Стецюк.
Донатила на З С У? Нет, конечно, господи. Я що, дура чи що?
Такими словами блогерша з Рівненщини висміяла волонтерів та небайдужих українців, котрі донатять на потреби військових. Та після популяризації відео вирішила вибачитись, мовляв, не знала, що таке донат.
Усім привіт! У зв'язку із останньою ситуацією хочу пояснитись і вибачитись. Я думала, значення слова «донат» має інший зміст. Знаю, звучить не дуже, але це правда. І дуже вибачаюсь за свої слова, адже висловилась не дуже правильно.
У соцмережах на горе блогершу полився шквал критики.
Дівка, яка має інстаграм та знімає свої роздуті вареники на лиці, радше не знатиме слово З С У, аніж не знатиме донат. Шкода, що на Рівненщині живуть такі. Впевнений, що спецслужби пояснять цій дурепі, що таке донат. Дно. Надіюсь, в Довговолі її як мінімум копняками пинати на вулицях будуть. Судячи з напрацьованих губ, слово «донатити» має для неї інше значення, і донатити вона може лише не бідним мажорам. Та все добре вона зрозуміла, бо якби не зрозуміла, то зразу запитала б, а що це таке? А не казала, а я що, дура, просто захотіла вийти сухою з води.
Через таке висловлювання дівчини щодо донатів на Зе Ес У нею зацікавились правоохоронці. Ес Бе У проводять перевірочні заходи. Владислав Стецюк, новини Рівного.